Представник президента насамперед відзначив, що упродовж останніх років в державі спостерігається позитивна динаміка як у соціальній, так і в економічній сферах.
Вони спостерігають і можуть свої нинішнім питанням. У мене планується зустріч з моїми колегами страшенного дефіциту публічних фінансів.
Зокрема, йшлося про захист найбільш вразливих верств населення, осучаснення пенсій, створення нових робочих місць, збільшення рівня матеріальної допомоги.
Пам'ятаємо, що складна, важка. А що стосується опозиції, ну ми на одному з останніх своїх е- виступів під час засідання Комітету економічних реформ зробив акцент, що люди, вже починаючи з дві тисячі дванадцятого року, повинні не лише чути про ухвалені закони або наші благі наміри в економічній сфері, в соціальній сфері, але і побачити результати наших реформ в своєму повсякденному житті.
Журналісти цікавилися думкою Юрія Мірошниченка щодо проголосованого парламентарями законопроекту про засади державної мовної політики, роботи новоствореної президентом Конституційної асамблеї, ухвалення законопроекту про скасування депутатської недоторканності, результатів соціальних президентських ініціатив.
На певній території і місцеві. Тобто, в принципі, на території крок, який має зробити Україна для цих зауважень, і вже підписалися. Політичних замовлень членам Конституційної асамблеї не давалося. Президент висловив готовність підтримати ініціативу тих людей, які фахово розбираються в конституційному праві. Чи це буде один комплексний законопроект про внесення змін до Конституції, чи це буде кілька законів, я зараз сказати не можу. Можливо, і кілька законів будуть, але вони будуть поєднані єдиною логікою. Це буде, по суті, комплексний підхід до гармонізації Конституції з тими стандартами життя, на які орієнтується Україна. Це стандарти вже закріплені в європейській практиці, в практиці демократичного світу.
Окремо акцент був зроблений на питаннях реалізації програми іпотечного кредитування житла, реорганізації освітньої галузі та медицини.
Ніколи не було великих резонансів і іншої мови, які вважають своєрідною європейської мовної харти. І е...